Всім привіт! Я є засновник каналу DiDMakarCrypto. Хочу вам презентувати нову реєстрацію на Premint від Dula NFT, за яку ми можемо отримати WL. Dula NFT – це колекція, створена спільно компанією фізичного мистецтва та медіакомпанією, поширюючи культуру Dula. Створюючи спільноти мистецтва, графіті та щастя по всьому світі, він підтримує за фондом 1,5 мільйона доларів США для створення майбутньої інтелектуальної власності персонажів. Як ми можемо переглянути, персонажі є доволі непогані на вигляд. Що за нами стоїть, будемо бачити. Посилання на саму реєстрацію. На WL виділено 444 вайтлісти та загальна кількість 7777 NFT. Якщо не отримаємо WL, то шанси будуть і в пабліки. Загалом буде розроблено три серії. Перша серія основоположує NFT з загальною кількістю 7777, тобто це є дана серія. Друга серія — це планета NFT із загальною кількістю 9999, яка буде використовуватися на премінті. Третя серія — це Universe NFT із загальною кількістю 16 666. Ціна буде визначена пізніше. Це перший етап продажу. Дедлайн на даний момент невідомий. Отже, переходимо на реєстрацію та реєструємося. І ще потрібно мати 0.001 ефіра. Тобто еквівалентно це приблизно є 2 долари. Трішки менше 2 доларів. Отже, давайте перейдемо на дану реєстрацію. Переходячи на сайт. Ось ми можемо перекласти, нас можуть повідомити, що у нас тут є Respect Dula, Mint Price безкоштовний, WL 60 Price від пабліка. Тобто все вказано, що нам повідомлено про дану колекцію. Отже, давайте перейдемо в реєстрацію. Реєстрація є доволі легкою, як на всіх фрімінтах, нам просто потрібно заповнити форму. Можна перевірити їхній Twitter канал. Ось на Kirkray. Активності на даний момент невелика. Але все з часом буде, як на мене, дуже непогані NFT. Все залежить від самого проекту, як проект буде далі розвиватися, ну, так як інвестовано 1,5 мільйони доларів. Ну, як власникам NFT повинно перепасти щось. Отже, ми з вами проходимо реєстрацію дану.
Багато каналів їхнього даного типу, потрібно підписатися. Кількість трішки була б більша, звичайно, але можливо, якщо у нас не вийде, можемо взяти на пабліку. Ну, якщо ми виграємо whitelist, нам потрібно буде заплатити комісію в ефірі. Комісія складає в залежності від навантаженості системи, але приблизно 2-3 долари. Вибір ваш: реєструватися, не реєструватися, мені здається, спробувати точно варто. Можливо, десь в дані можна буде продати. Так як колекція доволі молода, зазвичай колекції молоді, нові, зараз якраз пік такий ринку, що NFT можуть ось-ось почати свій ріст. Це дуже круто буде, якщо ви поповните колекцію даної NFT. Ось на даний підпис підписано 3335 лайків. Загальна колекція поки вона не розрекламована, дана колекція NFT, але з часом все повинно бути. Відкриємо ми так, бачите, ми зареєстровані. Так, ви пройшли успішну реєстрацію в даному премінті. Що я можу сказати? Підписуємося на мій телеграм-канал і YouTube канал. Далі більше, далі більше розіграшів, більше користувачів, більше квестів, більше грошей. Отже, підписуємося на мій телеграм-канал і YouTube канал, ставимо лайки. Всім пока!